Маю можливість зробити такий потрібний подарунок для наших військових. Три автомобіля, три позашляховика поїдуть в різні частини, де служать наші тернополяни. Хочу наголосити, що ці транспортні засоби куплялись без бюджетних грошей. Ці автомобілі куплені за рахунок дводенного заробітку працівників міської ради, які ці гроші перерахували на благодійний фонд. Дякую фонду «Колеса перемоги», який допоміг придбати ці транспортні засоби, привезти, відремонтувати, купити нові колеса, які сьогодні такі є необхідними.
Я дуже дякую команді міської ради, Сергію Віталійовичу Надалу. Це хороший приклад для того, щоб показати всім. На сьогоднішній день немає можливості стояти осторонь. Якщо ми хочемо перемогти, зберегти нашу державу, наші сім'ї, Україну як громаду, ми маємо долучатися.